Казкове свято «Новорічне диво» організували благодійники та волонтери у розважально-спортивному комплексі «Sky». На ньому побувало більш ніж півтори сотні дітей. Серед гостей були і родини наших захисників та тих, хто втратив домівку через повномасштабне воєнне вторгнення ер еф. Організатори все зробили задля того, щоб діти відчули святковий настрій і отримали якомога більше позитивних емоцій. Як все відбувалось, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Гостей свята зустріли веселі аніматори, які тут же захопили дітей цікавими виступами та різноманітними конкурсами. Організатори цього заходу зробили все задля того, щоб малеча відчула радісний настрій і отримала якомога більше позитивних емоцій.
Благодійний фонд «Отамани» разом з благодійною організацією «Волонтери Дніпро один» при підтримці розважального комплексу «Sky» ми організували свято «Новорічне диво». Це для діток з багатодітних родин, малозабезпечених, діток наших героїв України та діток загиблих героїв. А сьогодні на них чекають і аніматори, і мильне шоу, і смаколики, і дуже багато цікавих і неймовірних конкурсів з призами.
Шоу білих голубів – саме так називався виступ, який дуже сподобався малечі. Діти дуже уважно дивились, як птахи слухаються свого господаря і справно виконують всі номери. А коли тобі самому доводиться виступати у ролі актора під аплодисменти інших, це захоплює. Поки одні гості дивилися цікаві виступи, інші бавилися на різних атракціонах ігроленду. Радощів та сюрпризів вистачило на всіх.
Тут є дітки В П О, дітки, які попри жахи війни все одно посміхаються. І коли виходили новорічні герої, як дітки цьому раділи, іграшкам, подарункам. Ви знаєте, діти – це наше майбутнє, і саме від них залежить, як далі ми будемо жити. Тому я хочу, щоб кожна дитина, попри жах війни, посміхалась і раділа життю.
Тетяна, дружина військового, привела на свято двох своїх маленьких синів. Жінка вважає, що такі заходи під час війни дуже корисні для малечі.
Дякую фонду «Атаман» за такий чудовий захід. Дітям це наразі якраз під такий час. І дітям подобається, все тут супер. Наш тато захищає родину і ну, дітям це зараз розважує їх, розвеселяє, тому що вони дуже сумують за татом. Діти то не розуміють, що війна, якби вони то знають, що війна, але діти ж хочуть розважатися і мають розважатися, тому що дитинство є дитинство, воно проходить, а дітям треба розваги. І Дітям треба такі розваги і побільше.
Батьки і організатори свята з задоволенням спостерігали за радісними емоціями дітлахів і самі раділи не менше.
Счастье детей, вот глаза, вы же сами видите, что это прекрасно. Это сам, когда смотришь на это все, ну, ты становишься ребенком и хочешь вместе с ними это все, ну, чем больше вот этих эмоций, ну, мы, во-первых, живем, хочется жить, хочется творить, хочется, ну, ради них мы, наверное, это все у нас и есть. У нас детский комплекс, поэтому у нас другого просто не может быть. Детские счастливые глаза – это прежде всего.
Прийшлося до вподоби і мильне шоу. Малеча зацікавлено спостерігала, як майстерно актор справляється з купою мильних кульок. На гостей свята також чекали веселі ігри та конкурси з призами. Майже чотиригодинна розважальна програма з подарунками та різноманітними смаколиками надовго запам'ятається гостям свята. І, звичайно, у кожного є власні очікування від нового року. Це єдине бажання майбутньої перемоги.
Зараз одне бажання для всіх українців, щоб поскоріше закінчилась війна і все було спокійно, мир був, і всі добрі, і щасливі, і миру всім нам в цій країні. Вітаємо всіх з Новим роком! Слава Україні!
Чтобы у всех было все хорошо. Всім нового року, слава Україні! Всіх з Новим роком, героям слава!
Всій Україні я бажаю саме головне — це перемоги та здоров'я. Це нап- е, я вважаю, що зараз це два слова найголовніші в нашій країні. З Новим роком і слава Україні!
Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D один.